Є знижки на Феністил гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
А, Люсь, у тебе є? Тарара, хто забув про такі важливі речі?
Є. Угу. Отак от. Раз, раз і раз.
Ой, невже ми повертаємося до тих часів, які колись переживали ще 5 років тому, здається.
Угу.
Але привід говорити в масках знов є, шановні.
Так, друзі, у столиці різко збільшилась кількість захворюваних на новий штам COVID-19. І з 15 людей на початку серпня збільшилось до 60. То що це за новий штам і чи загрожує Україні нова хвиля епідемії? Сніданок пояснить.
Вже задихаюсь. Як ми так жили в цей час? Я в шоці, я в шоці. Пояснюємо.
У 7 областях України медики підтвердили захворювання новим штамом коронавірусу «Стратус». Про це напередодні повідомили в Центрі громадського здоров'я. Як каже лікарка-терапевтка Мар'яна Селюк, «Стратус» – це один з двох підвидів уже відомого нам омікрону. Другий штам, який був зафіксований медиками у світі, це «Німбус». Проте в Україні хворих на нього немає. Чим небезпечний та як себе проявляє новий штам «Стратус»?
Тут, до речі, дуже багато різних думок. Одні вважають, що він більш поширюється швидко і агресивно, що, власне кажучи, і логічно, бо кожен новий варіант вірусу якраз і формується за принципом кращого поширення в людському тілі. Біль в горлі, коливання температури може бути від субфебрильної до великих цифр, біль в м'язах, тобто все, що ми знаємо про віруси і про коронавіруси в першу чергу, тут буде притаманна ця клініка, але основне тут виділяють першіння, біль, втрата голосу і дуже велика втома.
За словами Мар'яни Селюк, в групі ризику поширення нового штаму хвороби перебувають діти, люди старшого віку та ті, хто страждають на хронічні захворювання. За словами лікарки, 98% випадків захворювань на новий штам були успішно вилікувані. Тому критичної ситуації з хворобою наразі немає. Проте варто також розуміти, що зараз вважається не епідемсезон. Тому, за словами експертів, про глобальну ситуацію навколо нового штаму важко робити прогнози зараз.
Ну, таких прогнозів, як було з COVID-19, поки що не роблять, що тотальний буде, ну, натяк уже на якусь пандемію, як це називалося, локдауни і так далі. Господи, ці слова ще такі були в нашому житті, в нашому вжитку. Але менше з тим, дбайте про власне здоров'я за відчуттями, за певними симптомами. Якщо що, то раптом максимум робіть для того, щоб дізнатися, що з вашим організмом відбувається, мається на увазі самолікування, то не те. Йти до лікаря треба. Далі.
Так, далі резонансне розслідування Яке сколихнуло не лише мережу, а ще й військову адміністрацію Києва. У центрі історії робота нічних таксі і у столиці, як вони працюють попри всі заборони, як реагує влада, вся історія до вашої уваги.
Настає ніч, а з нею темні схеми, нове резонансне розслідування.
Як у Києві працює тіньовий ринок нічного таксі і на яких підставах?
Яким чином у комендантську годину працюють водії? Як реагує влада? Та наскільки це законно?
Як у Києві працює тіньовий ринок нічного таксі і на яких підставах?
Таке розслідування на своїй сторінці у YouTube опублікувало онлайн-медіа Бігус.Інфо. Журналісти з'ясували, з початком комендантської години додатки з виклику таксі припиняють свою роботу. Їм на заміну виходить так зване нічне таксі. А працює воно завдяки спецперепусткам.
І коли я скажу вам про кількість виданих перепусток у Києві за час війни, повірте, цифра вас здивує.
Журналісти онлайн-медіа дізналися, водіями зазвичай працюють військові, які знають певні паролі, а також особи із спецперепустками. Хоча на дорогах, як виявилося, не тільки вони, а люди, які отримують ці паролі від певних адміністраторів. Я провів власний експеримент та пішов на вокзал, аби домовитись з таксі. Легенда: потрібно забрати маму з вокзалу о 2:00 ночі. Перший таксист відмовив, мовляв, вночі не працює, а другий застережив.
Ніхто не їздить, бо з 12 комендант.
А не підкажу, можливо, колеги чи до кого звернутися?
Ні-ні-ні, це гибле діло.
Гібле діло?
Да. Ти знаєш, який штраф, що це таксі не обійдеться ні мамі, ні тобі.
Але в інтернеті кількість пропозицій нічного трансферу багато. Крім того, нічне таксі регулярно рекламують пабліки та блогери, як от Анна Алхім.
Я вам хочу дать ссылку на такси, которое работает в комендантское время.
Я вам хочу дати посилання на таксі, яке працює у комендантську годину.
Они привозят вам алкоголь, у них приятные цены, они работают уже больше года.
В них приємні ціни, вони працюють більше року, не вперше про них розповідаю, вони працюють без передплати.
Не первый раз я вам о них рассказываю, работают без предоплаты. Так сохраняйте себе контакт.
У телеграм-каналі зазначено, що їх графік роботи з 12 до 5 ранку, а серед переліку послуг – нічне таксі, послуги драйвера, доставка їжі, напоїв, ліків з нічних аптек, засобів особистої гігієни, а також трансфер тварин у ветеринарні клініки. Пишу адміністратору чату та питаю, скільки коштуватиме поїздка о 2:00 ночі. Згодом отримав відповідь. Тож за дорогу у менш ніж 5 кілометрів просять 1300 гривень. Хоча в офіційному додатку в день вартість ідентичного шляху становить 160 гривень. А коли спитав, чи можуть бути проблеми, мене запевнили, що проблем не буде. І такі телеграм-канали можна знайти не тільки для столиці, а й для інших міст.
Питаємо українців, чи користувалися вони таксі в комендантську годину. Першою зустрічаю студентку Анастасію.
Всі справи треба робити до комендантської, щоб вночі було безпечно знаходитися вдома, а не десь на вулиці, бо ніхто не знає, яка то може бути ситуація.
Сергій запевняє, транспорт має ходити. 2 роки тому у його дружини вночі відійшли води, а вони були далеко за містом. Врятувала, каже, тільки власна машина.
На свій страх і ризик поїхали, був один блокпост, ну це було в Пущі Водиці, і нас пропустили, от, і все було гаразд. Але, ну, трохи понервували.
Володимир вважає, що робота таксі у комендантську годину має бути регламентована на державному рівні.
Якщо є потреба, якщо ця потреба масова, якщо в умовній першій редакції закону вона не була врахована, то потрібно врахувати, бо люди вимушено будуть цей закон порушувати та обходити, та будуть ставатись такі прецеденти.
Адвокат Дмитро Круговий розповідає, дозволити повноцінній роботі таксі у комендантську годину може лише військове керівництво, в залежності від безпекової ситуації. А те, що за кермом вночі військові та особи з перепустками, це протизаконно, зазначає адвокат.
В незалежності від професії, будь то журналіст або представники якоїсь критичної інфраструктури, які отримали такі перепустки, вони не мають права поєднувати цю діяльність і використання цієї перепустки з чимось іншим, ніж виконання функцій, передбачених власне, ну, їх основною професією.
Дмитро Круговий додає, такі справи можуть бути кваліфіковані як зловживання владою, перевищення повноважень та підробка документів. На матеріал Бігус.Інфо відреагував очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Він зазначив, проблема з нічним таксі виникла через безконтрольне видання перепусток. А щоб це виправити, пропонує цифровізувати перепустки. Словом, зазначив він і про роботу таксі у комендантську годину.
Ми ведемо перемовини з усіма ключовими сервісами для легальної роботи перевезень вночі, виключно під соціальні потреби. Ця робота триває вже кілька місяців. Ми усвідомлюємо прикладну і громадянську важливість. Просто поки не буде результату, вважаю передчасним про це говорити.